Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – утворюю слова за допомогою суфіксів та префіксів. Наша мова дуже гарна, як веселка різнобарвна, барвінкова, волошкова, материнська рідна мова. Посміхайтесь одне одному, побажайте успіхів на цілий день. І ось бачимо, велика кількість смайликів до нас також завітала. А для того, щоб наш урок був успішним, продуктивним, потрібно не просто слухати, а чути, не просто дивитися, а бачити. І не просто відповідати, а міркувати. Сьогодні на уроці ми будемо утворювати слова за допомогою префіксів і суфіксів. Познайомимося з найбільшими містами Німеччини. Запишіть, будь ласка, чотирнадцяте жовтня. Класна робота. Так, і перше наше завдання, нам потрібно списати слова, розібрати їх за будовою, пояснити гаджику, як утворилось друге і третє слово. Прочитаємо з вами слова. Добрий, предобрий, найдобріший. Добрий, до і закінчення, добрий основа і добрий корінь. Далі предобрий так само, але появився префікс пре. Найдобріший префікс най і з'явився суфікс іш. Отже, в нас з вами друге, третє слово утворилося за допомогою префіксів та суфіксів. Адже за допомогою них ми з вами можемо утворювати велику кількість слів. Наприклад, казати, розказати, переказати, сказати, доказати. Так, пишемо добрий, предобрий, найдобріший. Так, запишіть подані слова в колонку, утворіть від них нові слова за таким самим способом. Гарний, прегарний, найгарніший, сильний, пресильний, найсильніший, хитрий, прехитрий, найхитріший. Отже, день народження – це мій найгарніший день на рік, тигр – один із найсильніших тварин на світі. Отже, запишемо вправа два і запишемо з вами словосполучення, яке ми утворили. Пишемо гарний, Прегарний, найгарніших. Сильний, пресильний, найсильніший. Так, хитрий, прехитрий, найхитріший. Так, отже, прочитаємо повідомлення Щебетунчика. А, Німеччина за площею вдвічі менша від України, проте це одна з найбагатших, найуспішніших та найрозвиненіших країн світу. Найбільші її міста – Франкфурт на Майні, Мюнхен, Дрезден, Берлін, Кельн, Гамбург. У них побудовані великі міжнародні аеропорти, які сполучають країну з усіма державами Європи і світу. Отже, випишемо слова, які утворені за допомогою префіксу. Вдвічі. Префікс «в», найбагатших, префікс «най», найуспішніших, префікс «най», найрозвиненіших теж, найбільше теж, побудовані по, сполучають з. <clears throat> Отже, Щебетунчик має квиток. Розглянемо його. Що ми можемо дізнатися? У нього рейс, номер, так, економ класу, виліт о дев'ятій двадцять п'ять з Києва, так, до Берліну, саме місто Тегель, десять тридцять п'ять в дорозі наш, до години десять хвилин, і відповідно двадцятого грудня. Чи доводилося вам літати літаком, куди саме? Разом з батьками я літав на відпочинок у Туреччину. Спочатку ми пройшли багажний контроль, потім ми отримали посадкові місця, талони і відправились до паспортного контролю. Далі ми вже чекали відправлення літака, подорож дуже сподобалася. Отже, спишемо з вами слова, пояснимо, від яких слів вони утворилися.
Позначимо в кожному слові частинку, за допомогою якої воно утворилося. Доберемо, запишемо кожну колонку по два слова, які утворились таким самим способом. Так, добре. Отже, маленький, малий, столик, стіл, дитинка, дитина, червоненький, червоний, стільчик, стілець, малинка від слова малина. Отже, запишемо з вами слова і ті, які від них утворилися. Пишемо маленький, тире, малий, столик, стіл, дитинка, дитина, червоненький, червоний, стільчик, стілець, малинка, малина. Так, і позначимо в цьому випадку всі слова ми з вами утворили за допомогою суфіксів. Так, наступне. Запишемо, прочитаємо текст, випишемо виділені слова, позначимо, від яких іменників вони утворилися. Німеччина славиться якісними дорогами. Далеко за межами країни відомі її знамениті автобани. Це швидкісні магістралі з прекрасним дорожнім покриттям. На деяких із них навіть немає обмежень швидкості. Отже, славиться від слова слава, швидкісні від слова швидко, прекрасним краса і обмежень межа. Отже, вправа сім. І пишемо з вами славиться, Слава. Швидкісні, швидко. Прекрасно, краса, обмежень, межа. Так, отже, вправа восьма. Доберіть, запишіть слова з поданими суфіксами, складіть з кожним речення та запишіть. По ненависним завданням пройдетесь на відмінно. Всього найкращого і до побачення!